Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стану.
Привіт, малята! А я ваша перша вчителька Анна Анатолівна. І зі мною ви будете вивчати математику, письмо, читання. Я досліджую світ, фізкультуру та музику, образотворче мистецтво та дизайн та технології. А також на перервах ми будемо розважатися, і я буду рада вас навчати. До зустрічі!
А мене звати Марія Геннадівна, і я ваш вихователь. Ми з вами будемо разом навчатись і відпочивати, їсти і грати. І у нас з вами все вийде, тому що ми
Веселі! Розумні! Добре! Дружні! Активні! Працьовиті! Кмітку, кмітливі!
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.